Вітаю вас, дорогі друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати та вивчати Боже Слово Біблію. І сьогодні ми будемо говорити про народження нашого Господа Ісуса Христа. Дивне його народження. Народився, щоб спасти від гріхів. В Євангелії Матфія написано: і вона, тобто Марія, вродить сина, а ти, Йосип, даси йому імення Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. Ісус народжений дивним чином, без втручання чоловічої статі, а у даному випадку чоловіка Марії Йосипа. Як і ангел Господній сповістив його, тобто Йосипа, бо зачате в ній то від Духа Святого. А також ангел конкретно сказав Йосипові, що він повинен назвати його Ісусом. Ім'я Ісус означає Спаситель або Ягве спасає. Ім'я Ісуса не тільки наголошує про Його доручення, мету, з якою ціллю Він прийшов на цей світ, але підтверджує Його божественність. Ягве є спасіння. Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. Народжений, щоб спасти. Від кого чи від чого Ісус мав спасти людей? Ісус, друзі, не прийшов, щоб спасти євреїв від римського гноблення, або ж болів і недуг, чи соціальної несправедливості. Хіба в цьому була місія Ісуса? Його ціллю на землі було спасти свій народ від їхніх гріхів. Бо гріх приніс смерть і відокремив нас від Бога. Так, так, друзі, нас, не тільки євреїв, а нас відокремив від Бога. І внаслідок гріха ми всі фізично помираємо. Тому то як через одного чоловіка, Біблія говорить, війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так і прийшла і смерть в усіх людей через те, що всі згрішили. Божий гнів перебуває на кожній людині внаслідок непослуху гріха. Бог справедливий, і його гнів справедливий на людей, щоб покарати людей смертю і вічним розділенням у пеклі.
Але Бог вирішив спасти тих, хто повірить йому від свого гніву. Дивно, друзі, Бог гнівається на людину, і наслідок його гніву він пролив на людину і покарав людину смертю. Час народжуватися, час помирати. І вічним розділенням з собою по віки віків у пеклі. Вічно людина буде жити і вічно страждати за власний гріх. І Бог вирішив спасти людину від свого ж гніву. Яким чином? Ісус бере гнів свого Отця і справедливий суд за гріхи кожного віруючого. Біблія говорить, Ісус стає у благання за наші гріхи. Праведний за грішних, святий за нечестивих. Так, друзі, щоб понести провину іншого, повинен бути чоловік невинний у будь-якому злочині чи переступі. Серед людей не знайшлося жодного через спадковість гріха. Хтось може запитати, а як на рахунок ангелів? Хіба Бог не міг би послати одного з ангелів і покарати його замість людей, а не посилати свого сина Ісуса? Біблія говорить про ангелів. Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння спадкувати? Ангели, хоча є могутні, але вони є Божим творінням. Тому лише Бог, Творець, ким являється Ісус, міг викупити недосконалу гріховну людину. Ісус, як Бог у людській подобі, міг повністю нести тягар гріха і задовільнити божественну справедливість. Тому Ісус був одночасно досконалим і близьким людям. Чого ангел, як створена істота, не міг зробити. Ось як Святе Писання говорить про Ісуса. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба.
ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. І він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і смерті хресної. Бог спеціально, свідомо послав Ісуса, щоб виконати свій план викуплення людей. Прихід Месія був передбачений задовго до Його народження, спланований час, місце народження, як і від кого Він народиться. І як ми бачимо, Святого Писання, ім'я Ісус дано Господнім ангелом з веління Бога. Місія та ім'я Ісуса пов'язані з пророцтвом, яке записано у пророка Ісаї сьомому розділі. А також Матфій чітко пояснює це знову і показує зв'язок. У це все сталося, щоб збулося те, що Господь сказав через пророка. І він вторить пророка Ісаї, тобто він говорить те, що пророк за багато сотень років говорив про Ісуса. Ось діва завагітніє і породить сина, і назвуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Ім'я Ісус, Еммануїл, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Всі ці імена пов'язані з одною особою, а це Ісус, Спаситель, наш Бог, в якому виконалися старозаповітні Божі пророцтва. Дійсно, друзі, Бог став одним із нас і забезпечив єдиний спосіб для людей, щоб вони мали спасіння від їхніх гріхів. Біблія говорить, вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імені, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Друзі, ось яку подію ми згадуємо у день Різдва. Спаситель Ісус, Бог, Ягве, Еммануїл народився і прийшов на цей світ, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. А Ісус являється твоїм Спасителем? Якщо так, Прослав Бога, а якщо ні, час приємний. Сьогодні, коли ви почуєте голос Його, не робіть затверділими сердець ваших. На сьогодні все, дорогі друзі. Будьте з Богом!